Нещодавно для людства пройшла непоміченою насправді грандіозна подія. Десь місяць-півтора тому видатний сучасний нейробіолог програв ящик вина видатному сучасному філософу. Їх парі тривало 25 років, а заключалось воно ось в чому. Нейробіолог сказав, через 25 років ми, тобто нейробіологи, повністю відкриємо таємницю свідомості і зможемо пояснити цей феномен науково. Філософ поржав і побився з вченим об заклад. Ну а чим закінчилось парі, ви вже знаєте. Невідомо, чи знову вони побились об заклад, але вчений не змінив свої думки щодо спроможностей науки і сказав, що просто помилився в оцінці строків і що через наступні 25 років ну точно вже вдасться пояснити свідомість. Тут вже поржав я і стверджую, що знову нічого в науки не вийде. Привіт! Я Роман Кузнецов, я психолог, і зараз я розкажу, в чому полягає проблема свідомості, чому наука програла філософії, чому я, палкий прихильник науки, не вірю в неї в цьому питанні. Обов'язково підпишіться на мій канал і тицніть на дзвіночок, щоб не пропустити моє відео на цю тему через 25 років. А моїм вже підписникам привіт! Не знаю, як ви, а я за вами скучив. Але я трохи не вивожу своє навантаження, тому вирішив влітку і взимку брати невеличкі відпустки на Ютубі. Попереджаю завчасно, щоб ви не розбіглися. Ух, радий вас бачити. Поїхали. Отже, вчений – це Крістоф Кох, всесвітньо відомий нейробіолог, який займається вивченням свідомості. А філософ – це Девід Чалмерс, видатний філософ свідомості наших часів. На чому ґрунтувалась впевненість Коха чверть століття назад? В той час наука зробила величезний прорив, як ЗСУ на Харківщині, тільки в галузі візуалізації мозку. Тобто з'явилися томографи, значно покращились енцефалографи і таке інше. Але томографія досі не розвинулася до рівня, на який розраховував Кох. Для спрощення скажемо, що у цих апаратів є два параметри. Глибина, на яку вони здатні проникати в мозок. Тут Кох сподівався, що вченим вдасться бачити весь мозок на рівні клітин, нейронів. А другий параметр – це частота. Поясню на прикладі звуку. От в нас є звукова хвиля, вона неперервна, цілісна, але будь-який цифровий сигнал Не може бути неперервним, оскільки це потік нулів і одиничок. Тому ви, можливо, бачили у аудіофайлів такий параметр, який вимірюється в герцах, називається частота дискретизації. Він показує, скільки разів в секунду апаратура звукозапису буде дивитись на оцю хвилю і фіксувати її стан, її параметри. Чим частіше апаратура буде знімати стан цієї хвилі, тим точніше вона буде передана. Стандартом вважається 44 тисячі Герц, тобто на студії звукозапису апаратура фіксує стан хвилі 44 разів в секунду. З візуалізацією мозку та сама історія. Апаратура має знімати стан мозку з дуже високою частотою, щоб не пропустити процеси, які там відбуваються супершвидко. Тобто наука прагне до можливості спостерігати весь мозок повністю і кожну його клітиночку окремо в реальному часі з усіма супершвидкими процесами, які там відбуваються, щоб можна було побачити от взагалі їх усі. І Крістофер Кох вважає, що коли такий апарат з'явиться, ми зможемо побачити, чим насправді є свідомість. Кох вірить, що такий апарат створять рано чи пізно, і з цим не сперечається і філософ Девід Чалмерс, та й я впевнений, що його побудують. Але загадка свідомості, за думкою Чалмерса, принципово не може бути розв'язана нейробіологією зараз через концептуальну проблему, а не через нестачу якихось технологій. Тобто треба змінювати фундаментальні уявлення про Всесвіт, бо у нинішній науковій картині світу взагалі немає місця свідомості, і цим має займатися в першу чергу фізика. Наприклад, потрібне принципово інше пояснення матерії, яке не буде конфліктувати з феноменом свідомості. Як ви здогадались, я тут на стороні Чалмерса і зараз буду пояснювати чому. Одне із ключових понять сучасної філософії свідомості зветься квалія. Поясню на прикладі. Я доторкаюсь рукою до гарячого чайника. Сигнал від нервових закінчень біжить в мозок, там аналізується, і мозок каже: небезпека, гаряче. І посилає сигнал назад в м'язи, і я різко забираю руку. Тепер уявіть роборуку. Той же механізм. Датчик температури посилає сигнал в мікроконтролер або в процесор, там сигнал аналізується, і якщо він перевищив певну межу, сигнал подається на м'язи роборуки, і вона забирається. Абсолютно ідентичні механізми, але є одна різниця – ваш суб'єктивний досвід в цей момент, а саме відчуття болю.
Оцей от суб'єктивний досвід сам по собі, який не розкладається на декілька більш простих досвідів, і є квалія. Тобто це така одиниця суб'єктивного досвіду. Квалія – це відчуття, звуки, кольори і так далі. Як сказав Чалмерс, ці квалія складаються в таке 3D-кіно, яке ви спостерігаєте всередині своєї голови, коли бачите реальний світ чи світ фантазій. І, власне, це і зветься свідомістю в сучасній філософії, бачення оцього кіна. Але є проблемка з цими квалія. Вони не мають матеріальної природи. Вони взагалі абсолютно незрозумілої для нас природи. Ось, наприклад, я можу абсолютно точно відтворити якийсь звук в своїй голові. Звук гітарної струни, наприклад. І нейробіолог зможе подивитись на мій мозок і сказати, які ділянки мозку в мене працюють в цей момент. Але це навіть в наукових термінах буде називатись нейрокорелятом, тобто тим, що корелює в мозку от з цим звуком в голові, з цим досвідом. Але це взагалі не пояснить, що це в біса таке, яка природа цього квалія, що таке той самий звук, який я чую. Власне, цікавість сучасної філософії до цього феномену почалась зі статті філософа Томаса Нагеля «Що означає бути кажаном?». Ми знаємо, що кажани орієнтуються в просторі за допомогою ехолокації. Тобто кажани посилають звук, він відбивається від перешкоди, і мишка його ловить і отримує певну інформацію, що є перешкода, де вона знаходиться і на якій відстані. І сучасна біологія здатна описати фізіологію і анатомію процесу, показати, як працює мозок кажана в той момент. Але вона не здатна дістати суб'єктивний досвід мишки. Ми не здатні дізнатися, як це переживати зсередини, мати досвід цієї ехолокації. Ба більше, нейробіологія не здатна відповісти на питання, чи взагалі подібно дві людини сприймають однакові об'єкти. Дві людини показують пальцем на один колір, і обидва називають його зеленим, бо так домовилось людство. Але чи бачать вони його однаково? Це загадка. Ну і оскільки наука будується на принципах формальної логіки, вона зобов'язана розкривати причинно-наслідкові зв'язки, тобто показувати механізм, як А перетворюється на Б. Але і тут ми маємо проблему, яка в сучасній філософії називається трансформаційною загадкою. Тобто, в принципі, немає проблеми з тим, щоб стояти на засадах матеріалізму і стверджувати, що свідомість є продуктом діяльності мозку. І у цієї гіпотези є сильні аргументи. Але є проблема з тим, як матеріальний мозок продукує щось таке ефемерне, як квалія. Це і є трансформаційною проблемою.
Окей, це фундаментальні питання. Візьмемось за трішечки простіші питання. Не про природу, а про функціональність свідомості. І тут варто згадати уявний філософський експеримент, який називається філософський зомбі. Виглядає він так. Чи можемо ми зараз уявити ще одного мене, от абсолютно мою копію, така ж жива людина, з таким же мозком, так само говорить, як я, з такими ж вусами, але яка не наділена свідомістю, не має квалія, не бачить оце 3D-кіно в своїй голові. І уявити ми це собі не просто можемо, а виявляється, що отакий от філософський зомбі якраз ідеально вписується в мейнстрімну матеріалістичну модель. І без оцих квалія будь-яка функція мозку прекрасно працює. Власне, людина багато з цих функцій відтворює. Машини сьогодні шикарно спілкуються, читають, бачать, чують, можуть виокремлювати необхідну їм інформацію і так далі. І ми ж не вважаємо, що у штучного інтелекту є свідомість, правда? А це теж лише питання часу, коли наука зможе штучно створити робота, якого неможливо буде відрізнити від людини. І це нас логічно приводить до висновку, що ми не розуміємо, на що свідомість нам взагалі потрібна. З точки зору тієї ж логіки, це зайва сутність, вона нічого не додає до функціональності. Вам зовсім не обов'язково мати оцей суб'єктивний досвід болю для того, щоб швидко відірвати руку від гарячого чайника, скорчити міну і сказати, що вам боляче. Ну ок, еволюція не завжди логічна. Іноді закріплюється щось абсолютно нефункціональне. Наприклад, 15-20% людей чхають від яскравого світла. Дуже корисна штука в житті, рекомендую. Тим не менш, це випадкове явище якось закріпилось у певної частини популяції. Так буває. Але ми не можемо уявити собі еволюційного механізму, який би закріпив свідомість у абсолютно всіх людей. Такого просто не буває. Навіть анатомічно ми всі різні. В когось три нирки, в когось органи дзеркально розташовані, в когось хвіст, а в когось 6 функціональних пальців на руці. Але є навіть ще простіше запитання, на яке наука теж не може дати відповідь. Де на еволюційних сходах свідомість з'являється? От ми точно знаємо, що у рептилій є в мозку частини, що відповідають за біль. І вони мають таку ж поведінку, як і ми, коли нам боляче. То чи має жаба відчуття болю, от це саме квалія? Відповіді немає. А тоді як далеко ми можемо зайти? От інфузорія туфелька, одноклітинна тварина, в неї взагалі немає нервової системи.
Але є поведінка. Якщо ви впиляєтесь головою в стіну, ви на секунду впадете в ступор і підете собі іншою дорогою. І те саме зробить інфузорія. То чи має вона суб'єктивний досвід в цей момент? Всім нам звично відповідати ні, але науково обґрунтувати ми це не можемо. Оскільки суб'єктивний досвід є приватним, закритим для об'єктивного, тобто наукового спостереження, то ми можемо орієнтуватись тільки на зовнішні прояви. А в цих проявах ми маємо щось спільне навіть з інфузорією. Сьогодні навіть з'явилась така молода галузь біології, як нейробіологія рослин. Бо вчені виявили, що деякі рослини здатні до доволі складної поведінки. І якщо назва нейробіологія тут просто умовна, бо рослини не мають нейронів, не мають нервової системи. Зате от слово «поведінка» – це не метафора, бо те, на що здатні рослини, абсолютно чітко підпадає під деякі визначення цього терміну. Ну і ще одна сенсація, яка легко виводиться з всього вище сказаного. Я можу заключити ще одне парі на будь-яких умовах з будь-якою людиною на цій планеті, і я це парі виграю. Суть парі наступна. Я стверджую, що я і є філософський зомбі. В мене немає ніякої свідомості, ніякого суб'єктивного досвіду, я високофункціональний балакучий шмат м'яса. І моєму опоненту потрібно науково, об'єктивно спростувати це моє твердження. І на сьогодні це абсолютно неможливо. І я думаю, не буде можливим і через 25 років. Отже, які є шляхи для розв'язання цієї загадки? Гіпотез багато, розповім про декілька з таких мейнстрімних. В коментарях обов'язково знайдуться люди, які скажуть, що все це філософська маячня якась, і свідомість – це продукт мозку, ну це взагалі всім відомий науковий факт. Такий підхід називається сцієнтизмом. Це фундаменталізм від науки, коли наука стає релігією, а аргументи сцієнтистів – це насправді апеляція до магії. Тобто ми поняття не маємо, як саме, але воно точно так, як ми кажемо, і всі ваші питання і аргументи – це суцільна маячня, не бомбить в мене. Але ви, пожалуйста, сцієнтисти, не обіжайтесь і пишіть свої коментарі, ну, мені нравиться, як воно горить. Є матеріалістична позиція, яка в цілому така ж, як у сцієнтистів, тільки адекватна. І саме таку позицію, власне, представляє Крістофер Кох. Як показав видатний філософ науки Томас Кун, всі науки розвиваються в межах певної парадигми. Це, по суті, набір аксіом про світ, тобто припущень про наш всесвіт, які ми свідомо приймаємо за факти. Дуже спрощено це виглядає так. Свідомість – це продукт мозку. Ми це прийняли як факт. Що з цього випливає?
Як ми тоді можемо досліджувати свідомість? Як би ми могли довести оцю аксіому науково? Але відмінність від сцієнтизму в тому, що ці адекватні люди не плутають аксіоми з фактами. У Коха немає проблем із тим, щоб визнати свою поразку в цьому спорі і погодитись, що наука ще не знає, що таке свідомість. Власне, сама ця парадигма являється мейнстрімною в сучасній науці, і саме в її межах працює абсолютно більшість вчених. Є спроби і філософського обґрунтування цієї парадигми. Ну, найвідоміше це роботи Деніела Деннета. Він, по суті, взагалі заперечує феномен свідомості і наявність квалія. Тобто він говорить, що ми і є оці філософські зомбі, а квалія – це просто ілюзія, такий собі побічний продукт. Звісно, він не просто це стверджує, він цю позицію обґрунтовує, будує складну, логічно несуперечливу модель. Але я не можу прийняти його філософію. От я читаю його книжки, і в мене є постійне відчуття, що він просто троль, який мене газлайтить. Ну, бо є в мене свідомість. <laughs> Довести я це не можу, але й спростувати ніхто не може. Ну, коротше. Так що його роботи самі читайте, будь ласка. Наступна ідея запропонована, власне, самим Чалмерсом. І ви, можливо, здивуєтесь, але він теж вважає себе матеріалістом, точніше, фізикалістом. Тобто він вважає, що свідомість не є чимось надприроднім, трансцендентним, і вважає, що це явище також підкорюється фізичним законам. Але він не згоден із нинішньою матеріалістичною парадигмою і вважає, що потрібні нам закони ми ще не відкрили. Яку ж парадигму пропонує Чалмерс? В своїх роботах він приходить до своєрідного панпсихізму, тобто він вважає, що свідомість є просто властивістю самої матерії. Тобто вже в найменші частки закладені якісь протоквалія. Наприклад, коли дві частки притягуються, то цей процес також супроводжується якимсь відчуттям. Тут слово «відчуття» взяте в тисячі величезних лапок. А коли матерія складається в якісь складні системи, як от мозок, то ці системи, власне, народжують і більш складні квалія, і тоді так от і з'являється суб'єктивний досвід і те, що ми називаємо свідомістю. Ще раз повторю, Чалмерс – атеїст і фізикаліст. Він намагається подивитись на свідомість як на таку ж абсолютно матеріальну властивість, як от, наприклад, маса чи об'єм. Також є ціла купа різновидів дуалізму, тобто матерія окремо, свідомість окремо. Але у цих ідей практично немає ніяких точок дотику із наукою, тому я на них зупинятись не буду. Є такі вчені, як сер Роджер Пенроуз і Стюарт Хамероф. Вони працюють десь на периферії сучасної науки, і у їх роботи не дуже багато прихильників.
Вони розробляють ідеї квантової свідомості. Я знайомий з практичною стороною їхніх робіт. Вона полягає у пошуку доказів, що квантові процеси в мозку мають вплив на нашу свідомість, на психіку і навіть мають певні успіхи, які роблять їх ідею слабенькою, але науковою гіпотезою. Хоча ще 10 років тому це вважалось просто якоюсь дичиною науковців-маргіналів. А от про концептуальну частину я вам не розповім. Справа в тому, що сер Роджер Пенроуз – видатний математик і фізик і один з найрозумніших людей сучасності. І я просто не розумію, що він пише. Якщо я колись дорозумнішую до його робіт, то обов'язково розкажу вам ці ідеї простими словами. Ну і ще я б виділив такі екзотичні теорії, як от теорія математика і фізика Стівена Вольфрама. Згідно з його уявленнями, Всесвіт – це взагалі набір математичних обчислень, набір абстракцій. Але це теж дуже складна ідея, яка вже не поміститься в цьому відео. Все, досить на сьогодні. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Обов'язково діліться своїми думками в коментарях і не забувайте про лайки. І дякую, що ви зі мною.